У центрі Миколаєва через негоду та сильний вітер впала гілка на три автомобілі та перекрила проїжджу частину по вулиці Мала Морська. Обійшлося без жертв.
Проезжал э, на своем автомобиле, э, услышал треск, и во время движения упала, ну, оказалось, две больших ветки упало. Все нормально, слава богу, упала э, э, по капоту и не, не разбило там, ну, не пошло дальше.
За словами фахівців комунального підприємства «Миколаївські парки», дерево вже було хворе. Однак заявок на його знесення комунальники не отримували. На місце події оперативно прибули ДСНСівці.
Получили виклик по вулиці Мала Морська, два А. Впало дерево на три автівки. Відпрацювали, постраждалих немає, але пошкоджені машини.
За десять хвилин рятувальники ліквідували наслідки. У Д С Н С наголошують, у таку погоду необхідно бути особливо обачними.
Не ставте, да, машини під деревами, особливо коли дуже е, непогана погода, вітряна.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».